І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає MyLeader на AT 2, карта Степи. Ну що ж, до бою. Так, ну MyLeader можна так читати, мій лідер, так? <laughs> По-українськи буде. І на AT 2 бронюча ПТ з, я так розумію, що з гарматою, яка стріляє як з кулемета. Ми попали знову в бій, це на п'ятірках. То на трійках, я розумію, 7 на 7, а тут на п'ятірках ми попали 7 на 7. І я так розумію, давайте навіть глянемо. Я так розумію, що тут, думав, майже всі боти, а тут всі боти. Бо я так розумію, якщо дві крапочки стоїть біля ніку гравця, то це <laughs> бот. Ми граємо проти ботів, я думаю, що тут буде, ну вже так наперед, що тут буде чудовий бій. Так, ще й ми виявляємо тут, ну що, перестрілка. Так, стріляю як з кулемета просто. <laughs> Мені вже подобається. Це мені ще треба буде так проходити цю AT 2. Ну, буде цікаво. Ну, наші братіші, так скажемо, так, навіть якщо вони боти, вони, бачу, так роз'їхались. Т-67, бачу, поїхав по своїм справам кудись, по центру поїхав, там здох Леопард. Ну, чудово. Чудово роз'їхались, і нас ззаді прикривають. Скільки там танків. Я думаю, неважливо, у нас буде бій в одну калітку, <laughs> мені чомусь так здається. Чудово. Так, а цей диви пробиває. І я вам скажу, що навіть боти пробивають непогано. Відсілює. Дивіться, відсілює башенку. Ну, перестрілюємо. Скільки там шкода від постріла? Десь 70, так, в середньому. І перезарядка там пару секунд. <laughs> Т-67 нас точно не перестріляє. І через гуслю, і блендом. До побачення. Три вороги знищено, поїхали далі. Я вже, значить, передчутті, що всю команду може знищити. Чомусь я не попадаю в такі бої. Я на четвертих рівнях на Матільді граю, і я попадаю 15 на 15, і там такі жорсткі гравці грають, що просто от тащиш, як тільки можеш. Скіліще таке треба вмикати. А тут, дивіться, просто <laughs> виїхав проти ботів, поіграв. Чудово. Ну, вони і пробивають іноді. Ні, це я не пробивав.
Так, що в нас залишилось? Я так розумію, наші братіші поїхали всією армадою. Так, злосно на КВ-1. КВ-1 їх там всіх по одному винищує. <laughs> Ну вони йому теж трохи, да, наштрикали. Нахлопушили, нахлопушили нормально. Ну, це така ПТ прориву на своєму рівні. Як на мене, так? Я бачив, що його тільки оцю башенку можуть пробити, якщо лбом стати. Наскільки я розумію, якщо я не правий, то напишіть в коментарях. Дуже люблю читати, як ви мене поправляєте в коментарях. <laughs> І, до речі, друзі, коли ви присилаєте мені реплеї, хочу попросити, пишіть, як би ви хотіли, щоб я назвав цей бій. Тому що у мене вже назв, ну, дуже багато, якби і однакових танків, і теж не хочеться повторюватись. Ну, наприклад, цей бій, як би я назвав? Ідеальний бій, так? Чи ідеальний винищувач на степах, так можна назвати. <laughs> Так, він скіліще вмикає. Навіть проти таких суперників треба скіліще. Ну, цей, бачу, перебив нормально. 4 вороги знищив. Він такий самий броньований, так? Так, ще в нас братіш залишився. Я думав, що наш герой вже сам залишився. Братіш поїхав. Щось там він побачив. <laughs> Де? Ну, а наш герой думає, знаєте як, я зараз, якщо поїду і мене знищать, то, ну, реплей же ж не вийде, да? Від підписника нормальний. <laughs> Тому треба обережніше виїхати, добрати того КВ вже. Так, а де наш братіш дівся? А, він тут біля нас треться. На М7. А ну, мені цікаво, який в нього нік. Ну так, нік такий. Комп'ютер обрав йому нік. Так, ну А20 тут без проблем, ще й з підпалом. Картонний. Мені ще цікаво, скільки тут пробиття. Бронебійним снарядом. Середня шкода 75, ну десь 70 виходить, і середнє пробивання 110. Це непогано. На п'ятому рівні. Ну, на четвертому 110 це класно, а на п'ятому це непогано. Якщо в топ.
Ну і у нас дуельна дуель. Десь іще Вольверейн у них залишився, так? А де він там? Його і не видно було цілий бій, може спить? А може дефить базу. <laughs> Так можна догратися, що в нас і час закінчиться. Справа в тому, що AT 2 він дуже повільний. Так, ну і бачимо, що наш герой побаюється КВ-1. Ну, знаєте, мені чомусь здається, що наш герой не знає, що він грає проти ботів. <laughs> Так? Це не в образу нашому герою, тому що теж я розумію, що йому хочеться перемогти. Бачу, вже 5 ворогів наштрикав. Так, тим часом наш герой загніздився. Напевно, чекає, що виїдуть суперники, стануть на захоплення бази. Ну, в принципі, логіка в цьому є. Там би по-хорошому, так, міг КВ-1 заїхати, стати поперек бази. Наш герой його знищує, а Вольверін виїжджає, ну, стає за його трупиком і захоплює базу. Якщо б вони об'єдналися в цей взвод. Опа, дерево впало. Впало, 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 впало. Вольверін приїхав. Чудово. <laughs> Тепер не нервуватися і просто його перестріляти. Вольверіна там, я наскільки пам'ятаю, у нього дуже пробиття чудове, так скажемо. Він може пробивати сильно броньовану техніку. Танкує, дивіться там що. Опа. І наш герой танкує вже. 400 натанкував. Ну що, дуельна дуель. Тут просто перестріляти. Все, він не пробиває, він не попадає, він нервується. <laughs> Наш герой вмикає скіліще на автоприцілі, <laughs> так як я люблю. Пробиває тепер, диви. Це небезпечно. Добре, що пару раз не пробив. Чудово. І поїхали добирати сьомого ворога. Так, а тим часом бачимо, що КВ-1 щось об'їжджає по кругу там. Ти бачиш? Цікаво. У нього 5 ворогів знищено.
Ну, КВ1, я пам'ятаю, я коли перший раз його прокачав, так для мене це був такий тяж. Ну що, момент істини. Постріл прямо в піксель, щоб попасти. Не пробив? Пробив, чудовий бій. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.